Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом сирної паски. Цей рецепт для тих, хто не хоче возитися з опарою, довго замішувати, вимішувати. Тут все швиденько змішали і пасочка готова. Звісно, це не та паска дріжджова, але все-таки виходить дуже смачно. Так що ходімо, будемо разом з вами готувати. Отже, нам знадобиться яйце чотири штуки, цукор двісті грам. Зараз все це треба збити міксером. І ванільний цукор пакетик. Ну і сир, саме головне, чотириста грамів сиру. Сир бажано перебити блендером, але в мене він такий, паста, можна сирна сказати, то я нічого блендером не буду взбивати, а ви як уже забажаєте, бо все-таки в готовому виробі воно чути, коли сир грудочками. Все, зараз до яєчної маси будемо додавати сир чотириста грамів. Я перемішую просто так, хто бажає блендером, хто як хоче. Сюди ж додаємо соду або розпушувач. Один пакетик або одна чайна ложка без гірки соди. Сюди ще я буду додавати лимонний сік і цедру з лимона. Я додаю в дріжджові паски, завжди полюбляю лимон у випічки, різдвяні калачі, паски. Ну і сюди додам трішки цедри і лимонний сік. Чайна ложка лимонної цедри і десь так чайна ложечка лимонного соку. Ще нам знадобиться сюди вісімдесят грам масла розтопленого додавати треба, але у мене це смалець домашній, в нашому випадку його вдома вистачає, тож я використовую для випічки його. Хоча раніше ніколи не використовувала, але останній рік дуже класно виручає, тож сюди додаємо смалець. Все це гарненько перемішую. Маса така он гарно пінкою взялася через те, що тут є сода і лимонний сік. А, пахне. І зараз сюди треба додати родзинки. Родзинок десь сто грамів сюди, або цукати різні. В моєму випадку це родзинки сто грам. Ось сюди я додаю. Можна після борошна, до борошна.
Далі бачу, борошна більш не треба, зараз треба гарно все це ложкою вимішати. Воно таке, в формочки накидається це тісто ложкою. Беремо форми наші і додаємо сюди цю масу. Це, звісно, не дріжджове тісто, так воно сильно не підніметься, тож формочки заповнюємо трошки більше, як ми звикли. Ось так я заповнила форму, можна ложку водичкою і гарно все це рівненько затерти. У мене так нормально вийшло. І все, зараз заповнюємо і в духовку відправляємо. Температуру я вам не кажу, бо кожна духовка по-різному. До готовності шпажкою прокололи, суха вона, значить все, наша пасочка готова. Така пасочка виходить в розрізі. Звісно, це не дріжджове тісто, то така вона, як кексик всередині, але смачно. Мені дуже сподобалось поєднання, що тут є лимон, бо ті рази я робила без лимону, з лимоном смачно.